Говорила мама, двічі в одну річку не увійдеш, але цей злочинець, напевно, у народну мудрість не вірить. У столиці чоловік напав на один з пунктів кредитного товариства, яке видає швидкі грошові позики. Зловмисник поцупив 3000 гривень. А потім зухвалець вирішив знову скоїти аналогічний злочин, причому того ж дня і у тому ж районі. Втім, з другої спроби нападникові пощастило менше. На заваді йому став дільничний інспектор. Місцеві продавчині нічого не чули та не бачили, що відбувалося на відстані кількох метрів, не знають. Кажуть, тут завжди людно, тож на людей, які сильно поспішають або біжать, вже не звертають уваги.
Ми взагалі не ми побачили, що толпа суне і біжать всі, і все.
Втім, є одна жіночка, яка саме у той момент розмовляла з міліціонером, і як сумлінний представник закону, правоохоронець, помітивши підозрілого чоловіка, до того ж дуже схожого на того, на якого щойно отримав орієнтування, одразу пішов слідом.
Я говорила з цим, що участковий. І він побачив його того, як така злодія, що йшов, в окулярах, темних окулярах проходив. І зразу зайшов туди в двері. Він за ним, ну далі я нічого не бачила, хто що там було всередині. А потім бачила, він вилітає, біжить туди до Макдональдса.
У цьому пункті міні-кредитів нападнику не вдалося отримати гроші. Втім, здаватися міліціонеру злочинець теж не збирався. Тож непомітно дістав зброю і кілька разів вистрелив у правоохоронця. Чоловіка у тяжкому стані забрала карета швидкої, а нападник все-таки втік. Наразі його розшукують.